Вітаю вас, мої космічні раки! З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на перший місяць весни, на березень. Зараз розглянемо основні важливі події, які будуть впливати на наше життя, головними з яких можу виділити це коридор затемнень. Для вас березень – це період отримання результатів. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і я розкажу вам, які події будуть сприятливими для початку нових справ. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, а також за положенням сонця та місяця. Діток ми дивимося за положенням місяця. 1 березня Сонце буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Сонце – це наша енергія, це імпульс, який заряджає всю натальну карту. А Юпітер – це планета розширення, успіху, удачі. І цей взаємозв'язок між планетами буде у вашому 9 і 11 секторах. Тобто буде торкатися тема і вищої освіти, розширення вашого кругозору, всього іноземного. Та 11 – це коло однодумців, це соціальні організації, онлайн-проекти, політика. Це дім ваших мрій. Тож це буде сприятливий період для навчання, для втілення ваших мрій у життя, можливі нові знайомства із впливовими людьми, нові онлайн-проекти, нові соціальні проекти, допомога від однодумців, отримання важливої інформації, а також документів, наприклад, диплому. 3 березня будьте обережні, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Меркурій відповідає за наше спілкування, за інформацію, за переїзди, за гаджети. А це планета комерції. А чорний місяць – це потаємна сторона нашої особистості. Тобто в певний період ми можемо самі себе накручувати, це може бути якась зацикленість на чомусь, або ж острах, зневіра в себе, або ж, наприклад, люди можуть щось там сказати, ми їх неправильно зрозуміємо. Оскільки це протистояння буде у секторах, які відповідають за наше близьке оточення і оточення, яке має інший менталітет, це сфера, яка відповідає за все іноземне. Тож можуть бути конфлікти, які пов'язані в різних точках зору, в різному світосприйнятті. Це буде сильне бажання відстояти свою власну думку. Але через це можливі і конфлікти через різні точки зору. Будьте обережні в цей час в поїздках і при підписанні важливих документів. Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, краси, грошей, буде в напруженому аспекті до Урану. В цей період можуть підніматися теми спільних фінансів та ресурсів із партнерами, або ж непорозуміння в колі однодумців, або ж друзі будуть потребувати вашої допомоги і тому можуть звернутися до вас. 8 березня Меркурій буде в аспекті до Нептуну. Нептун відповідає за мрії, фантазії, проте ілюзії, може давати надмірну розгубленість, але це такий період, коли може зростати наша уява, наша Інтуїція, наш творчий порив. Це сприятливий період для інтелектуальної праці, адже це буде з'єднання відбуватися в дев'ятому секторі, як секторі вищої освіти, розширення кругозору, науки. Це можливість отримати важливі юридичні документи. Вони можуть бути пов'язані із закордоном також, наприклад, це може бути віза або якийсь дозвіл. Це може бути і робота в іншому місті, пов'язана з іноземними організаціями. В цей період може бути і плутанина, тому це не досить сприятливий час для того, щоб підписувати важливі документи або займатися справою, яка потребує нашої чіткості, нашої великої зосередженості та уваги. Проте це сприятливий період для вивчення мов, для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції. 9 березня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Це досить критичний період, адже Марс – це планета агресії, це планета активних дій, ініціативи, напористості, а Уран в напружених аспектах відповідає за бунтарство, революції, за різкі неочікувані зміни, поломки. Тож в цей період можуть бути зміни планів, може бути підвищена аварійність на дорогах, будьте обережні з поводженням із електрикою, електричними приладами, із технікою. Протистояння буде і із 8 в 11 сектор, тобто кризові ситуації можуть торкатися великих колективів, великих груп людей, наших однодумців, і це може бути пов'язано із великими грошима, а також загрозою травмувань. Можете пригадати ситуації, які були наприкінці літа 2022 року. Ситуації можуть повторюватися, проте зараз, оскільки це квадратура, напружений аспект, то вони будуть потребувати від нас для вирішення свого неординарних креативних рішень. Це може бути навіть і допомога від наших друзів для виходу із ситуацій і для того, щоб поставити крапку в них, можна приймати неординарні дії. А 10 березня настає новий місяць, і ви можете в першу годину настання його прописувати собі плани, які стосуються сектору, що відповідає за все далеке, за іноземне, за вищу освіту, за мандрівки. Це може бути прихід нових ідей, розширення ваших горизонтів, переоцінка цінностей. Сприятливо прописувати плани, які стосуються мандрівок, наприклад, здобуття вищої освіти, створення власного великого курсу, або ж знаходження собі наставника, вирішення важливих юридичних питань, питань стосовно видавництва, вивчення іноземних мов та культури, можливо, отримання інформації з-за кордону. В цей же день Меркурій буде переходити в ваш 10-й сектор, сектор, який пов'язаний з кар'єрою та статусом. Тож всі ваші думки і плани будуть пов'язані із кар'єрою, із своєю реалізацією, із масштабними цілями. Це сприятливий період для важливих рішень, для звернень до керівництва зі своїми ідеями та відвідування держустанов.
11 березня і Венера, як планета, що відповідає за наші бажання і наділяє успіхом, переходить в дев'ятий сектор. Тобто стосовно всього, що пов'язано із розширенням кругозору, мандрівками і усім іноземним, нас чекає успіх. Успіх в навчанні, зустрічі із впливовими людьми, отримання винагороди, в тому числі і фінансової, за нашу діяльність. Особливо це стосується інтелектуальної праці. Із 15 по 19 березня будуть нульові сонячні дні. Це щось схоже, як я розказую про місяць без курсу, тобто в цей період не варто починати нових справ. Ми просто підбиваємо підсумки того, що маємо, і продовжуємо поточні справи. А 17 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном. Сонце – наша енергія, Нептун – це планета віри, планета найвищого прояву любові, це планета мрій, ілюзій, фантазій. Тож зростає творчий потенціал, зросте наша інтуїція. А 20 березня Сонце буде переходити в знак Овну. Я вітаю всіх овнів із настанням дня народження. І саме в цей період в північній півкулі настає астрономічна весна. Це період весняного рівнодення. Детальніше про цей день я обов'язково напишу ще, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. А 21-го Венера буде у з'єднанні із Сатурном, і це з'єднання буде в вашому дев'ятому секторі. Венера відповідає за наші бажання, а Сатурн відповідає за закони, порядок і за обмеження. В той же час це планета, яка матеріальна, тобто вона може матеріалізувати, реалізувати наші бажання. Головне, щоб ці бажання були реалістичними, щоб вони дійсно були вашими бажаннями. Обов'язково потрібно їх прописати. Це період успіху в дипломатичних відносинах, можливі нові знайомства. Цього ж дня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, планети трансформації. І цей взаємозв'язок буде і між секторами, які відповідають за вашу кар'єру, статус, реалізацію та партнерськими грошима, великими грошима, а також кризовими ситуаціями та езотерикою, зачаттям. Це сприятливий період для того, щоб ви реалізували, втілили в життя свої найзаповітніші мрії. Це може бути зустріч із впливовою людиною, яка може трансформувати ваше життя. В цей період зростає наша відповідальність та обов'язки, і в той же час авторитет.
сила волі. Можна в цей період отримати хороші новини, особливо які пов'язані із фінансами вашого партнеру. Сприятливий період для вагомих покупок, які будуть змінювати ваше життя на краще. 22 березня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде переходити у ваш дев'ятий сектор, тож він буде наділяти вас ще більшою енергією. Ви не просто будете прописувати плани, а ще і діяти, активно проявляти себе в темі, що пов'язана із освітою, із розширенням кругозору, із навчанням. Це сприятливий період для саморозвитку. Вже з 23 числа ми можемо відчувати дію коридору затемнень, який починається 25 березня місячним затемненням у вашому четвертому секторі. Детальніше я ще буду розказувати про коридор затемнень для кожного знаку зодіаку, а просто зараз хочу сказати, що це буде у вашому секторі, що пов'язаний із вашою батьківщиною, сім'єю, вашою нерухомістю. А це будуть події кармічні, оскільки це буде період повного місяцю, але поблизу кармічного місячного вузла Раху, який відповідає за наш вектор еволюції. Ви зможете отримати кульмінацію або ж взагалі отримати результати, все, що пов'язано із вашою роботою на дому, наприклад, все, що пов'язано з вашою сім'єю, станом нерухомості, місцем вашого проживання. В цей період будуть відбуватися кармічні події. А з 27 по 29 березня будуть гармонійні аспекти і до Урану, і до Юпітеру, тож це сприятливий період для того, щоб ваші плани втілювалися в життя. Головне в це вірити, головне проявляти благородність, проявляти благодійність і обов'язково креативність. Сприятливий період для отримання успіху, особливо в впровадженні своїх проєктів онлайн. Бажаю вам чудового березня, реалізації ваших планів, нехай вони здійсняться найкращим чином. І до наступних зустрічей в наступних відео.